Доброго дня! Сьогодні ми з вами ознайомимось з платформою InCruises і подивимось, як зручно накопичувати грошові кошти на подорожі, включаючи круїзні подорожі, готельні подорожі чи екскурсії. Ось це перед вами головний сайт компанії InCruises. Ви можете особисто ознайомитись і далі відкрити собі кабінет, зареєструвавшись на платформі InCruises. Для того, щоб приєднатися, вам потрібно отримати реферальне посилання, ви вводите свої персональні дані, ім'я, прізвище, номер телефону і далі приєднуйтесь. У мене вже є аккаунт, я є партнером компанії InCruises, тому я зараз приєднуюсь і заходжу в свій кабінет. Для того, щоб зайти в свій кабінет, потрібен логін, це ваша електронна пошта, та пароль. І це кабінет компанії InCruises, ваш особистий кабінет. Ви можете створити кабінет, зареєструватися, отримати $50 подарунок за реєстрацію, якщо надасте свої персональні дані. Це копія паспорта, селфі. Це не є обов'язково, але ви можете отримати такий подарунок. Далі ви можете ознайомитись з круїзною готельною базою. Ось, наприклад, натиснути на InCruises, натиснути пошук. Компанія працює на більш ніж 10 мовах. Вибираєте зручну вам мову і вибираєте круїзний напрямок по всьому світу. Компанія InCruises – компанія, яка співпрацює з 14 круїзними лініями, з якими у нас є офіційні договори, відповідно до яких компанія купує круїзи на 2 роки вперед. Ви в нашій базі можете побачити, що є круїзи на 2 роки вперед. І пропонує на своїй платформі купити круїзи у будь-якої круїзної лінії зі значною знижкою. Ось, наприклад, ми з вами вибираємо Середземне море. Ось тут ви можете написати, ви можете прокрутити Середземне море, будь-який напрямок по всьому світу, Європа. Середземне море – це найпопулярніший напрямок. Всі круїзні лінії, наприклад, ми хочемо на вересень 25-го. Ви натискаєте пошук і бачите базу круїзів на вересень 25-го року. Ви можете поставити за ціною від найнижчої, показати на людину і ознайомитись з круїзом. Ось, наприклад, давайте візьмемо, є круїзи від 3 ночей і до, мені здається, що десь вже 3 місяці також є круїзи. Порти можна вибрати, кораблі, кількість ночей. Ось, наприклад, виберемо кількість ночей 6-7 ночей. Це оптимальна кількість ночей. І виберемо якийсь круїзний лайнер. Ось, наприклад, ми бачимо 6 ночей, дуже вигідна ціна, якщо ви берете на 6 ночей. Ось на 7 ночей за фі. Так?
Будь-яку круїзну лінію ви можете подивитися, оцінити це за людину без знижки. Компанія пропонує вам накопичувати на платформі грошові кошти, відкрити ваш особистий кабінет, який доступний тільки вам, і накопичувати і отримувати знижку 25 чи 17% в залежності від того, яку програму ви собі обираєте та наскільки скоро ви хочете поїхати в круїз. Ви бачите, вписуєте дорослі діти, пошук кают. Тобто платформою можна користуватися достатньо просто. Будь-яка людина може розібратися. Це турагентство у вашому кармані. Ви можете самостійно подивитися вартість круїзу і подивитися, які є знижки. Ви вибираєте, наприклад, каюту, оцінити, ознайомитись з фотографіями лайнеру ви також можете. Запитати, що це за ціни. У нас діє підтримка. На платформі ви можете запитати будь-яку питання будь-яке у служби підтримки. Я вам зараз показую на 7 ночей дуже гарний лайнер, який в вересні 25-го року відправляється по шикарному маршруту. І ось зараз ми з вами бачимо ціни. Ми бачимо insider price з бонусними балами. Найвигідніше це з бонусними балами. Ви можете подивитися, скільки бонусних балів ви можете використати, якщо зареєструєтесь і побачите зі свого кабінету. Що ж таке бонусні бали і для чого вони потрібні? І що таке оцей insider pricing? Ось давайте я вам зараз покажу, як виглядає карта. Як виглядає карта з бонусними балами. Ось так виглядає моя особиста карта з бонусними балами. Так, тому ми можемо подивитися, що на цій карті в мене є бонусні бали. Що це означає? Як відбувається накопичення? Зараз я вам показую дуже швидко, як відбувається накопичення. Наприклад, ми з вами дивилися, що круїз коштує, ну, приблизно на двох дорослих 2000 доларів. Приблизно коштує круїз. Так? Ми хотіли б отримати 25% знижку від цієї суми і 25% в даному випадку можна накопичити. Як саме? Для цього ми з вами відкриваємо собі рахунок, активуємо собі круїзну карту і вносимо. Я пропоную розглянути тариф, який в нас називається Classic. Він підходить для багатьох людей. Для того, щоб активувати собі круїзну карту на Classic, ви самі собі на власний рахунок кладете перший раз 200 доларів. Наприклад, давайте візьмемо, зараз у нас травень, 7 травня ви вирішили відкрити рахунок і покласти на свої подорожі 200 доларів. Як відбувається? Це як оплата в інтернеті вашого рахунку. Ви офіційно отримаєте квитанцію про те, що ви поклали собі на рахунок гроші для майбутньої купівлі круїзу. Більше того, ваші гроші застраховані американською страховою компанією. Про це ви одразу отримуєте імейл, повідомлення по пошті. Коли ви поклали свої 200 доларів, ви отримали на рахунку, вже отримали 350 бонусних балів. Пам'ятаєте, я показала вам карту з бонусними балами? 350 бонусних балів. Один бонусний бал дорівнює 1 долар, який можна купувати круїзи на нашій платформі. Далі вам рівно через місяць компанія пропонує поповнити рахунок 7.06 і поповнити свій рахунок на подорожі на 100 доларів. Ви вносите свої особисті 100 доларів з банківської карти будь-якого банку світу і отримуєте 200 бонусних балів на рахунок. Так само у вас 7, наприклад, 7.07 ви поповнюєте свій рахунок на 100 доларів і отримуєте, так само отримуєте плюс 200 бонусних балів на рахунок. Ви можете накопичувати ту кількість часу, яку вам зручно. В даному прикладі, якщо круїз коштує 2000 доларів на двох дорослих без врахування знижки, ви можете бонусними балами сплатити ось ці 50% від вартості круїзу. Як саме це зробити? От ми бачимо, що ми з вами 7.07 накопичили, і на сьогоднішній 7.07 у нас з вами вже на рахунку буде сума, яка дорівнює 750 бонусних балів. Тому ми розуміємо, що ми можемо продовжити накопичення 7.08. Компанія вам пропонує поповнити рахунок на 100 доларів. Можна закріпити банківську карту і автоматично будуть списуватися платежі. І ви отримуєте ще плюс 200 бонусних балів. Ще плюс 200 – це 950 бонусних балів. Тобто, коли ви активували свій рахунок на подорожі в травні, то за 4 місяці ви відклали особистих коштів всього лише 500 доларів, зараз 300 і 200 перший раз, 500, а отримали 950 бонусних балів. І далі що ви робите? Далі ви хочете купити круїз, ви заходите на платформу, як тільки що я показувала, вибираєте будь-який круїз, будь-який з бази і купуєте його. Ось якщо він коштує 2000 доларів, цей круїз, да, ми списуємо оці 950 бонусних балів, списуємо, нагадую, що ваших грошей тут тільки 500. І залишок, це у нас буде 1050, да, доларів, ми доплачуємо в моменті зі своєї банківської карти, з банківської карти.
Тобто це оптимізація вашого бюджету. Таким чином, ви отримуєте знижку, не ви платите за круїз не 2000, а ви платите 1050 і 500 доларів – це були ваші накопичення. Якщо 1050 і додати 500 доларів, то круїз вам буде коштувати 1550. Ось таким чином у вас буде знижка на оцей вибраний круїз в 450 доларів. Чим більше круїз, вартість круїзу, чим більше час накопичення, ви також можете отримувати знижку в залежності від тарифу, який ви хочете. Якщо у вас велика сім'я, то компанія пропонує вам ще один тариф. Цей тариф, який ми розглядали, називається Classic. При тарифі Classic перше поповнення 200 доларів і щомісячне поповнення своєї картки на круїзи 100 доларів. Тому ви можете вибрати тариф Classic, якщо ви плануєте в круїз, ну, найближчим часом, може там через півроку, через пару місяців. Навіть якщо ви не плануєте зараз круїз, ви можете відкрити свій рахунок накопичення і накопичувати поступово, і користуватися, вибираючи будь-який з 21 тисячі пропозицій. Далі, ми покажу зараз вам ще один тариф. Ще один тариф у нас називається тариф преміум. Це для великої сім'ї чи для людей, які хочуть поїхати в круїз вже. Давайте візьмемо, наприклад, коштує круїз, ну, давайте візьмемо 3000 доларів на сім'ю з двох дорослих і двох дітей. Це приблизно середня ціна all-inclusive на 7 днів на круїзному лайнері 5 зірок. І, відповідно, 50% від 3000 ми можемо акумулювати, зібрати на своїй платформі. Таким чином, ми вибираємо тариф преміум. Тариф преміум – це перший раз людина, ви вносите собі на рахунок 500 доларів та отримаєте на рахунку вже 750 бонусних балів і плюс 50 бонусних балів за реєстрацію і верифікацію особистості, якщо ви зробите селфі і надасте свої персональні дані. Далі, це, наприклад, також візьмемо 7.05. Наприклад, цей круїз ви хочете поїхати, ви можете вибрати круїз за 21 день, який є доступний на нашій платформі, щоб використати бонусні бали, але більшість круїзів бронюється за 3 місяці, тому тут треба враховувати. Наприклад, 7.06 вам приходить рахунок 250 доларів.
Ви кладете на свій рахунок на круїзи і отримаєте плюс 500 бонусних балів. І у нас виходить така картина, що за 2 місяці, коли ви відкрили преміум рахунок, ви вклали своїх особистих коштів 750 доларів, а отримали на рахунку 800, да, у нас в даному випадку плюс 500, 1300 бонусних балів. Тобто 1300 бонусних балів – це майже половина від 3000. Ми можемо продовжувати накопичення. Далі ми можемо продовжувати накопичувати по 250, або, якщо нам вигідно, наприклад, як в даному випадку, чи ми хочемо, ми можемо перейти на тариф по 100 доларів в місяць. Це один раз робиться, понизити свій тарифний план. Але якщо у вас велика сім'я, чи ви часто хочете бронювати, то я вам все ж таки рекомендую залишатися на преміум тарифі і накопичувати собі бонусні бали. Але якщо в даному випадку ви хочете перейти, знизити свій тарифний план, можна зробити. Тому наступного 7.07 ви кладете на рахунок 100 доларів і отримаєте плюс 200 бонусних балів. Таким чином, 1500 бонусних балів у вас на рахунку. Особистих коштів ви поклали 850. І ми дивимось, 3000 круїз вартує на двох дорослих, двох дітей, 7 днів, all-inclusive, лайнер 5 зірок. Ми списуємо 1500 бонусних балів, які ви накопичили на платформі, і додаємо 1500 доларів з вашого гаманця. Наприклад, ви хотіли бронювати круїз в липні, на вересень чи жовтень, чи за 3 місяці ви вибрали круїз і забронювали, наприклад, на Новий рік. І що у вас виходить? У вас виходить круїз не за 3000 доларів з вашого гаманця, а ваші витрати на круїз 850 – це розтермінування, да, ви на протязі 3 місяців. І в моменті 1500, тобто круїз вам обходиться 2350 доларів. Як вам такі тарифи і як вам така пропозиція? Запитуйте питання і додаткову інформацію я вам надам.